Дивлюсь на тебе з висоти небес. Дивлюсь на тебе з неба висоти. Дивлюсь на тебе, ти моя дитина. Я бачу шлях, яким ти маєш йти. Я чую серце стук важку хвилину. Твої думки міняються щомить. Я знаю їх, всі наміри й бажання, коли душа і плаче, і болить. Моя дитина, все про тебе знаю. Твій кожен крок і подих, слів потік, куди від мене можуть заховатись? До цього часу я тебе беріг і ніколи вже не буду залишати. Я твій Господь, з тобою поряд йду, в земній долині щит твій охорона. І хоч крізь води і вогонь веду, з тобою всюди, ти в моїй долоні. Коли лютує ворог навкруги, й твоя душа в тривозі завмирає, я йду назустріч, щоб допомогти, немов маяк твій шлях я освітляю. З тобою я і в радості, й журбі. Чи віриш в це, скажи, скажи мені, дитина, чому сумуєш, як приходить біль, чому впускаєш в серце недовіру і кажеш в розпачі: о Господи, де ти? А моя милість завжди над тобою, чи світить сонце, чи подмуть вітри, тебе тримаю міцною рукою. Я хочу, щоб ти віру берегла, ішла до мети впевнено, сміливо, не захиталась в час випробувань, щоб в небо, наче птах стрімкий, летіла. Я сили дам, дам воду й хліб душі, вона для мене найдорожча в світі, життям за неї заплатив своїм, усе зробив, щоб вічно могла жити. Щоб в серці забриніла, мов струмок, мелодія хваління і любові, щоб на шляху земному кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця. Я знаю, що дорога ця терниста, та щоб отримати із рук моїх вінця, варто боротись, вірити й молитись. І пам'ятай, що поряд є твій Бог. Тебе не залишу на півдорозі. Цей шлях земний пройдем з тобою вдвох. З очей твоїх зітру у небі сльози. Амінь.